Добрий день! Сьогодні ми познайомимося з інструментом MIRROR, який дозволяє виконувати дзеркальне відображення об'єкта відносно прямої. Для того, щоб скористатися цим інструментом, спочатку потрібно побудувати об'єкт для віддзеркалювання. Для відображення заданого об'єкту відносно заданої прямої виконують наступну послідовність дій. Вкладка Modify, інструмент MIRROR. Далі в командному рядку з'являється запит на виділення об'єктів для відображення. Виділяти об'єкти можна або затиснувши ліву кнопку мишки і виділивши групу об'єктів, або кліком по кожному об'єкту. Після того, як всі об'єкти виділені, підтверджуємо закінчення виділення або натисканням Enter, або натисканням відповідної кнопки. Далі в командному рядку з'являється запит на введення першої точки лінії віддзеркалювання. Далі потрібно ввести другу точку лінії віддзеркалювання. Далі в командному рядку з'являється запитання, чи потрібно видалити об'єкт віддзеркалювання, тобто початковий об'єкт. Можна вказати так, і тоді об'єкт видаляється, можна було вказати ні, і тоді б об'єкт залишився. Таким чином, у нас є можливість віддзеркалювати об'єкти і скорочувати час на виконання креслеників. Скориставшись інструментом віддзеркалювання, можна легко побудувати кресленик, який ви бачите перед собою. Почати, звичайно ж, потрібно з побудови елемента, який буде віддзеркалюватись. На першому кроці додамо потрібні нам шари. Як додавати шари, ми розглядали на попередніх уроках, тому не будемо витрачати на це час. На наступному кроці ми побудуємо осі, відносно яких буде у нас виконуватись віддзеркалювання. Ми будуємо додаткові прямі X-line горизонтально, X-line вертикально, підтвердили. Таким чином, ви визначилися з центром, відносно якого буде виконуватись побудова. Якщо ми проаналізуємо нашу фігуру, то ми побачимо, що у нас є два кола і два відрізка, які з'єднані між собою плавними лініями спряження. Тому почнемо ми з побудови центрів кіл. Інструмент Dashed і подивимося на центр першого кола. Відстань від центру побудови складає сто, а відхилення від лінії абсцис складає п'ятнадцять градусів. Очевидно, що цю точку ми можемо побудувати, використовуючи полярні координати. Інструмент Line з початку побудови і вказуємо полярні координати сто, табуляція п'ятнадцять, Enter. І ще раз Enter, щоб закінчити побудову. Збільшимо. Побудуємо центр другого кола. Відстань від початку сто, кут відхилення від осі абсцис складає тридцять. Отже, знову-таки, користуючись полярними координатами, ми можемо вказати сто, табуляція тридцять, Enter. Тепер ми знаємо центри кіл і можемо приступати до побудови основних ліній.
Коло. Радіус складає п'ять, Enter, Є. Права кнопка мишки Repeat, радіус п'ятнадцять, Enter. Проведемо відрізки, що сполучають початок побудови та наші кола. Enter, права кнопка мишки, точка перетину, Enter. Залишилось побудувати спряження. Оскільки вказано радіус тільки одного спряження, то всі інші також будемо будувати в п'ятдесят. Modify, спряження, радіус п'ятдесят, Enter. Вказуємо перший об'єкт, вказуємо другий об'єкт, Enter, Enter. Вказуємо перший об'єкт, вказуємо другий об'єкт, Enter, Enter. Вказуємо першу криву, вказуємо відрізок, Enter, Є. Підтвердили закінчення побудови. Інструмент Trim, знову збільшуємо масштаб і видаляємо зайві об'єкти. Підтвердили закінчення видалення. Для того, щоб мати можливість працювати з цим об'єктом і далі, копіюємо даний об'єкт і розташуємо копію осторонь нашого основного кресленика. Інструмент Copy, виділяємо, що ми копіюємо, підтверджуємо і вказуємо напрямок переміщення. Підтвердили. Повертаємося до нашого об'єкту, виділяємо додаткові лінії побудови. Переходимо до побудови основного кресленика. На першому кроці нам потрібно виконати віддзеркалювання відносно бісектриси першого координатного кута. Цю бісектрису потрібно побудувати. Беремо допоміжні прямі, вкладка Draw X-Line, обираємо побудову бісектриси, далі вказати вершину кута, вказати першу сторону кута, вказати другу сторону кута, Enter. Бісектриса побудована. Можна працювати з інструментом MIRROR. Вкладка Modify, віддзеркалювання. Виділяємо об'єкт для віддзеркалювання. Клік, так, клік, клік, клік. Підтверджуємо, що всі об'єкти для віддзеркалювання виділені. Вказуємо першу точку прямої віддзеркалювання, вказуємо другу точку прямої віддзеркалювання. Бісектриса нам не потрібна, ми її можемо видалити. І переходимо до віддзеркалювання відносно осі ординат. Виділяємо об'єкти, інструмент MIRROR, запит вказати першу точку, увімкнули орто, вказали другу точку, Enter. Далі необхідно виконати віддзеркалювання відносно осі абсцис. Виділяємо об'єкти для віддзеркалювання. Частково не виділилось, додаємо. Обираємо інструмент MIRROR. Потрібно вказати точку першу на прямій і другу точку на прямій. Підтвердили.
Вимикаємо відображення додаткових прямих, і нам залишилось побудувати коло радіусом сто тридцять. Draw із центру будуємо коло сто тридцять. Enter. Таким чином ми побудували фігуру, що містить елементи, які можна віддзеркалювати відносно прямої. Нанесемо розміри на об'єкт віддзеркалювання. Почнемо з того, що у нас кути задані відносно осі абсцис. Тому побудуємо відрізок, що буде лежати на осі абсцис, і відносно нього будемо задавати кути. На вкладці анотації обираємо інструмент Dimension. І перше, що хочеться подивитися, як наноситься кутовий розмір. Встановлюємо курсор на одній межі кута, не дивлячись на те, що у нас пишуться якісь розміри. Переходимо на другий кут. Далі виводимо розмір так, як ми хочемо його розташувати. Рухом мишки ми можемо визначити різне положення кута. Встановлюємо курсор на одній стороні кута, клік. Не звертаючи увагу на всякі записи, виводимо на другу сторону кута клік. Далі можемо рухати мишкою, встановлюючи, де ми хочемо розташувати розмір, клік. Залишилось нанести лінійні та радіальні розміри. І так, встановили курсор в одному кінці відрізка, вивели курсор на інший кінець відрізка, але, як ви бачите, у нас немає можливості вивести розмір так, як показано на кресленнику. Для цього потрібно відімкнути орто, і тепер ми можемо виводити розмір так, як нам потрібно. Ще раз, в один кінець відрізка, в інший кінець відрізка, і вивели так, як нам потрібно. Залишилось нанести радіуси. Виводимо курсор на межу кола, клік, і вказали, як ми хочемо розташувати розмір. Виводимо курсор на межу другого кола, клік, і вказуємо, як ми хочемо розташувати ще один клік. Встановлюємо курсор на межу дуги спряження і вказуємо, як ми хочемо розташувати радіус. Таким чином, ми не виконували побудову восьми елементів, ми побудували тільки один елемент і виконували його віддзеркалювання. Зрозуміло, що віддзеркалювати елементи можна не тільки відносно радіусів кола, але і відносно паралельних прямих, і відносно прямих, що перетинаються. І за рахунок такого віддзеркалювання можна будувати достатньо складні кресленики, виконавши побудову тільки одного базового елементу. Дякую за увагу!